Всі, як показилися, готують цей суші-бургер. І я, звісно, не виключення. Також буду готувати. Нарізаю на кружельця огірки та кубиками нарізаю сьомгу. Зарання я вже зварила рис та охолодила його і роблю кульки з нього потрібного розміру. Потім беру лист норі, викладаю його шершавою стороною до себе і викладаю кульку рису, формуючи з нього круг. На рис викладаю вершковий сир. Звісно, можуть бути зовсім інші начинки, які ви полюбляєте. Експериментуйте. Потім викладаю червону рибку, поверх неї огірочок, знову сир, та це все потрібно закрити невеликим шаром рису. Тепер лист норі потрібно трішки змочити водичкою, щоб він гарно закручувався, і закручую його зі всіх сторін. Коли гарно закрутила, викладаю ще один лист шершавою стороною і дном вниз викладаю свій клубочок. Також водичкою змащую края і закручую все знову. А поки ви дивитесь це відео та стікаєте слюною, запрошую вас підписатись на мій канал. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати самі класні відео. І саме головне, ставте лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Для паніровки я використовую два яйця, дві столові ложки борошна. Гарненько перемішую, щоб не було грудочок. Ну і весь інтернет гудів, що такий суші-бургер потрібно просмажувати в сухарях панко, яких я в своєму місті не знайшла. Використовую сухарі, обов'язково крупного помолу. Вони ідеально тримаються, не відвалюються і гарно обсмажуються. Спочатку свій бургер обвалюю в яєчній суміші, а потім в сухарях. Обсмажую на невеликій кількості олії з двох сторін до золотистої скоринки. Такі бургери можна робити з будь-якими начинками, будь-якого розміру, за вашим смаком. Експериментуйте і буде ще смачніше. Бургер їсться ще теплим і з якимось соусом. Я сьогодні буду використовувати соус унагі. У такого бургера вийшла хрустка скоринка, ідеальна, яка не відвалилася. Я його розрізаю обов'язково гострим та намоченим водичкою ножем. Тільки подивіться, який гарненький він вийшов в розрізі. Поливаю смачненьким соусом і можна куштувати. Обов'язково скуштуйте, це смачно, просто, недорого. Бажаю вам смачного!